Ми вже, слава Богу, добралися до робочого місця, показали вам прекрасну обувь Віолетта, прийшли на роботу. Зараз будемо пити з вами каву. І хочу сказати, сьогодні, знаєте, свята неділя. Сьогодні тако все буде, знаєте, завтра ви знаєте, що ми не працюємо, ми по понеділкам не працюємо, ми будемо закриті. Но завтра ми з вами поїдемо в друге місто. Боже, я так думаю, що у вас взагалі під кінець тої неділі почнуться путешествия. Ну це буде потом. Завтра, це буде завтра. А сьогодні, поки ми на роботі, зараз вип'ємо з вами кави. Ви знаєте, що товар у нас є, ікра є, риба є, все є. Одним словом, є абсолютно все. Все, що ви хочете. Саме головне, у вас буде бажання, ви прийдете, побачите нас і підете. Ми вас теж любаємо, обнімаємо і найпрекраснішого дня бажаємо. Так, зайчик, твоє без пінки. Добрий ранок.
Да.
Леся, йди сюди. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Доброе утро, дорогие наші подкупщики. Так, да.
Ну да, добрий ранок.
Квіточка ліпе вареники.
Да.
Слухай, я дзвоню, вона поза зоною. Бізнесмен, що слухай, пішла на вареники, кажу, дивися, бо ти забудеш за нас.
Да.
Але дай, хай собі ліпе. В неї варенички вкусні, закази хороші, то так що якщо ви любите варенички, то Квіточка, вона тісто якось на пару робить, як вона то якось сказала, робить. Да.
Не знаю.
Не знаю. Я попробувала, я на дієті, Леся. А Леся таку сметанкою, да, якийсь кілограмчиком маканути, поїсти. Так, наші кажуть, дивіться, вопросы мені ніякі не собирали. Все одно і те же, правильно? Ну, вопрос-ответ. У нас рубрика «Неділя, вопрос-ответ». Все одинакове. Давайте придумайте нові, і ми вам зробимо, да, зайчик?
Поки нічого нового не сталося.
Поки нічого нового нема, ну губата, ну така, ну то вже відповіли ми на ці вопросы, на мої губки, на мою попу, на мої ручки, на Костіка Танюшку, ну на все. У Лесі взагалі вопросів ніяких немає. До Лесі взагалі претензій немає. Одні мене, Костік, і до тебе пошти нема, одну мене чіпають. Ну та й що? Чим більше чіпають, тим ширше я стаю. <laughs> Так, наче хороші, ну що, мира, добра, позитива, ми на роботі. Сьогодні ми так, в магазині Віолетта були, зараз підемо до нашої Люба, Люба, цілую тебе в губи. Бо Любанька уїде на неділю, де ми її потім не побачимо. Так що, наші хороші, хорошого вам дня, прекрасної неділі, відпочивайте. Сьогодні багато хто, звісно, на базарі робить, той на роботі, це таке, знаєте, в нас вихідних немає. Ні, завтра вихідний, що ще брешу, нема, да, зайчик? Да, завтра вихідний. Теж знайшлася хазяйка така велика, знаєте. Давайте за вас. А ми вас, зайчик.
Ага. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Вчора було 1800 калорій, сьогодні 1500. Ну, я вчора в ролику сказала, що мені треба 1500, 1800 це дійсно багато. Я вам кожен день буду показувати цю їду, дівчатки. Їда дійсно, ой, оце я люблю, такі дві вкусняшки. А шиєчки не люблю, легше сказати. Саме головне, що тут є сладкого багато. Боже, воно ще тепло. Дивіться, ми приїхали на роботу, хоча ми обійшли ж весь Привоз. Ми приїхали на роботу, дві гречечка, боже, дивіться, яка їди. Зараз я вам відкрию, покажу. Дівчатки, мені подобається, що ця їда, вона вкусна, як домашня. По-перше, дивіться, спочатку вчора мені дала 1800 калорій, але 1800 це дійсно багато. На 1500 ми перейшли. Сьогодні утром я випила каву, навчилася без сахара. Це вчора я, звісно, пила з сахаром.
А сьогодні я без сахара. Значить так, це у нас бульончик. Вчора в мене був суп з гречкою, він такий вкусний був. Я вам говорю, просто, просто вообще. Чуєте, Юлічка, хочу задати вам вопрос, а можна кусочок хлібчика, хоч невеликого хлібчика, чорненького, без цього, Лесь, іди я показую їду. Значить, дивіться, сіли ми на дієту суперфуд, іди до мене сюди, дівуля, дивіться, я вже, який сьогодні день, Леся? Який, третій?
Третій.
Третій день. Диви, хочу вам показувати всю їду, тому що вона дійсно, по-перше, воно все свіже, так що воно, диви, не можу, така плотна, плотні, плотні дуже запаковані.
Гарно запаковано.
Дивіться, гречка з котлеткою, з сердечками, з помидоркою, дівчатки. От, оця порція. Хіба ми цією порцією не наїмося? Потім дивіться, яка вкусняшка тут у нас ідуть. Дивіться, ківі. Тут що хоче, і ківі, ну оця штучка. Так, тут у нас якийсь супчик, це дома. Оце дуже вкусний, як узвар, мені на узвар похоже. Так, потім сладеньке, що у нас тут? Що у нас тут сладеньке? Дівчатки мої, давайте дивимося, дивіться. Наліснички, дівулі. 5 штук хіба. Боже, як вони пахнуть. Ой-ой-ой-ой, так, дівчатки, наліснички. Так, це сюди, це сюди. Ну, і тут у нас, давайте відкриємо, подивимося, що у нас тут. Дівчатки, їда дійсно ситна, дійсно вкусна, і я на неї... Ой, а тут диви. Боже, як воно пахне. Диви, подлівка і рис. Дівчатки, дивіться. Суперфуд, звісно, їда дуже вкусна. По-перше, вона висчитана в калоріях. Дивіться, вчора мені дали, я, виходить, позавчора, правда, відповідь вам на вопрос, що була сосиска і був кетчуп. І пишуть некоторі, яка дієта, який кетчуп. Дивіться, якщо тут висчитані по 1800 калорій, значить там соус йде. Це я вам сказала кетчуп. А вам лиш би до чогось прицепитися. Так, мої хорошенькі, щоб ви знали, що якщо мені її приносять, значить там знають, що ложать. То обичний соус може бути. Для мене він кетчуп, для мене то соус. Боже мій, ви розумієте, якщо вам дійсно скучно, дівчатки, то ну не дивіться, ну це знаєш, я тобі хочу сказати, що лиш би щось таке сказати. Ну це на це ми не реагуємо. Хочу сказати, дівчатки, суперфуд – це дуже вкусна їда. Я от сіла на неї на 7 днів. Почему на 7 днів? Тому що потім я уїду, мене не буде 10 днів. Ну, я так думаю, що коли я приїду, я опять на неї сяду, тому що я думаю, за 7 днів у мене буде результат. Саме головне, мені подобається, дівулі. Їда, от мені привезли, він теплий, вона готується рано утром. По-друге, це домашня їда. Ви вірите мені, що якщо робити собі таку дієту вдома, я не думаю, що воно вийде дешевше. Тут ось утром привезли вам на весь день. А ще мені більше подобається, що я можу їсти цю їду в течение дня. Хочу зараз, хочу сразу. Так що, мої красуні, давайте зі Світулечкою, давайте так, дивимося результат і гайда.
Добрий день!
Добрий день.
З крещенням вас, здоров'я вам, благополуччя, дівчатка.
Бабушка Галя, вам теж. Що?
Тримай, нікому не показуй.
Ну, не покажу нікому.
Моя киця золотая девочка моя.
Бабушка Галя, я вам дякую, вас теж зі святами. Будьте здорові,
Да, щоб всі були здорові.
150.
здоров'я, мира.
Батьки, брати, Ну, всі-всі.
150.
И Леся в том числе.
І Леся, бабушка Галя, подожди, що ви завжди нас проходите з Тише.
Так, тише.
Не, да, що це не хочу, це.
Не,
Да, Леся, я знаю, Леся, ви, бабушка Галя, я знаю, що ви з дедушкою любите Світулькину рибульку.
все есть.
Увечері, та ж все надо.
Не надо.
Стійте, щоб я не йшла ззаді, не кричала.
У меня скоро аллергия будет, я уже обожралась.
Ви хочете, щоб я ще йшла кричала на весь Привоз?
Нет.
Давай, Леся, виключай камеру, бабушка Галя, йдіть.